Всім привіт, всім добрий день. Коротше, в нас тут є огородик такий, низовина. І тут вода постійно стоїть, дивіться, ось ось був дощ. Не знаю, вітер погано чуть. Я думав, я тут застряну, культивірую по мокрому, дивіться воно. Оставив, бо думаю, зараз культиватором поїду. Ну, з гори, отам воно гора. Получається, поїхав сюди, думаю, не буду лізти, бо потім не витягнемо ми його. А потім все-таки ризикнув. Думаю, а ну зараз задню здам. Де я? Ось попробував, перший слід. Раз і пішов. Коли він іде, нефіг делать. Даже й по мокрому. Дивіться, яку, як рівняє. Ну, наче нормально. А там, конечно, де ямка, пропустив я. Ну то зараз, якщо що, назад іще здам, воно видно, полоса така. Або останеться, я його забризкаю та і все. Капець. Ну, вирівняв, наче нормально. Та й м'яко. Да. Що тут сказати? Новенький культиватор є новенький. Так що. Зараз і це вже так зроблю. Тут він якось оцей огород, ну, клином так іде. А зараз подивимося, як він тут буде робити. Дивіться. Загнав культиватор в грязюку, в муляку. Так і назвемо відео. Батько приїхав, подивився, десь і поїхав, думаю, оце творе. Взагалі в нас передавали дощ, думаю, поїду я його зроблю, бо не знаю, ходю шостою, тут повишена, а тут понижена. Так що, може зараз застряну, хто його зна. Лізе, ну пищить. Ні, пройшов. От красавчик. На катки, конечно, налипав. Та ну таке, таке грязище, чого б і не налипало б. Вітер у нас дує, капець.
Налипло он. Ну там, конечно, муляка дебела. Нічого не скажеш. Зараз візьмемо монтировочку і будемо довбати, а що робити. Ну, ну його треба зробити, бо тоді, якщо нічого я не зроблю зараз, там, то взагалі там жопа буде. Так що так от. Зараз тут попробую вирівняти. Може, він і відпаде той грязище, а ні, зараз візьмемо монтировочку та трошки відшкребемо, воно, бачите? Ну та понятно, там саме мокро було. І то він еле-еле пішов. Йому якби важкувато. Ну добре, всім дякую. Якщо що, то включусь.